Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо декілька радісних новин станом на сьогоднішній день. І, відверто кажучи, я хочу з вами поділитися цими новинами. Отже, з позитивного. Friendly Fire, тобто дружній вогонь в Луганську. Так би я назвав цю новину, де стало всім відомо, що так званий міністр внутрішніх справ ЛНР, є такий там в них Карнет, он же Т Т, чи як там ще на нього кажуть, ну, тим не менше, пішов голити бороду, <laughs> бачите, і вибухнуло щось. Не знаю, що вибухнуло, але кажуть, що вроді би ще живий, ще не дійшов, тим не менше в важкому стані. Ну, будемо надіятися, як то кажуть, побажаємо здоров'я усопшому, от, чи усипання ще виздоровившому, тим не менше, це дуже радісна новина. Далі, на що я звернув увагу за сьогоднішні дні. Ми маємо ще досить позитивну новину, що Великобританія, окрім Storm Shadow, нам дає ще ударні безпілотники. Тобто, ну, скажімо так, справжні ударні безпілотники, які можуть працювати двісті кілограм, двісті кілометрів і більше, маючи досить потужну бойову частину. Ну, відверто кажучи, на сьогоднішній день ми бачимо, що Великобританія, ну, в принципі, є таким, знаєте, енерджайзером, таким моторчиком для допомоги Україні. Знову ж таки, ще з позитивного. Значить, ми бачимо, що після пере... приїзду Зеленського до Франції сам Макрон сказав, що Україна forever, і нам потрібно допомагати. І в ближайші, найближчі неділі від Франції, значить, буде декількома машинами підготують наші батальйони, також нададуть нам досить непогану систему протиповітряної оборони. Ну, відверто кажучи, дякуємо французькому народу. Ще раз наголошую, наші західні партнери не допомагають Україні. Вони інвестують у власну безпеку. А ми повертаємося до наших справ, до українських справ. І що я можу сказати? Ну, НАБУ взяло на хабарі, якщо не помиляюсь, дві цілих сім десятих мільйона доларів хабар голові Верховного суду. Є такий у нас Князєв. Ну, що я можу сказати в цьому контексті? А судді хто? А, тобто це саме ті люди, які вершать правосуддя в Україні. І ми бачимо, що ціна правосуддя, в залежності від рівня харчового ланцюжка, коливається до майже до трьох мільйонів доларів. Мені, звичайно, це прикро, але на цьому тлі я хочу сказати, що Ми все рівно наближаємося з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. І це є знаковим для нас. Також я хочу сказати, що на сьогодні НАБУ проводить разом з ес бе у, верніше, ес бе у і Бюро економічної безпеки, якщо бути точним, отак от, так, саме ці структури проводять обшуки в облгазах Фірташа. Ну, схема була дуже проста. Вони щось викупляли, щось перепродавали, а щось просто тупо крали. Десь так приблизно збитки в державі на вісімнадцять мільярдів гривень орієнтовно, попередньо, це, та, я так розумію, це те, по чому є м, певна база доказів. Але справа в тому, я переживаю за інше, цих вісімнадцять мільярдів гривень, щоб нас там не вийшло так, що, як завжди, відпрацювали, передали до суду, угода зі слідством, прокурори підписали угоду, суд завізував угоду, і ті, хто крали мільярдами, просто сплачують сімнадцять тисяч гривень штрафу, як нещодавно засуджений колишній голова державного, е, значить, е, підприємства зернової, Державної зернової корпорації. І в цьому контексті я хочу звернути увагу, знову ж таки, судді візували цей процес. Але мене цікавить, скільки взяла прокуратура за таку угоду зі слідством. І в цьому контексті я би все-таки би очікував би, що наряду з, скажімо так, з тим, що Україна бореться, наряду з тим, що військові наші тримають рубежі, наряду з тим, що навіть є певні кримінальні провадження, які випрацьовувалися роками, сьогодні доходять до суду, щоб їх просто-напросто в нас не хоронили. Ну, а я хочу всім нагадати ще одну фразу Бен Воллеса. Це Великобританія продовжує надавати Україні допомогу для того, щоб у інших західних країнах не було соблазну заставити київські, київську владу йти на якісь поступки Росії заради, так би мовити, умовно миру. Ми ще раз бачимо, друг українського народу Бен Воллес зробив досить непогану заяву і, чесно кажучи, це міністр оборони Великобританії, це є знакова заява для нас. Ну, а я все-таки хочу повернутися ще декілька тез, сказати, скажімо так, окрім таких позитивних новин, ну, в нас же ж не може бути, що все геть в країні позитивне. Я хочу повернутися до інтерв'ю Вашингтон Пост, до заяв Пригожина, до переговорів Пригожина і ГУР. І, чесно кажучи, зараз цей скандал набирає все більше і більше обертів, особливо він починає стосуватися, ну, скажімо так, напевно, не то, що хамської поведінки президента Зеленського, але, скажімо так, ну, відверто агресивної поведінки президента Зеленського по відношенню до журналістів. Якщо не хочеш відповідати на якісь запитання, не починай звинувачувати людей у праці, співпраці з Росією чи у, у роботі на сприяння ворогу. І Я дуже добре пам'ятаю, що у нас маркером таким завжди був, є і, на жаль, до сих пор, я думаю, відбувається, що критика влади, ну, нібито не на часі. Ви знаєте, друзі, критика влади якраз на часі, тому що якби ми не критикували би, то тих всіх багатьох таких позитивних новин ми би сьогодні би не отримали би. Та? Тобто занижена вимога суспільства до президента якраз говорить про рівень того суспільства, яке саме себе вважає заниженим. Тому ті, хто сьогодні дозволяють собі, в тому числі і ми з вами, критикувати владу, вони якраз таки виступають на стороні майбутнього України. Тому що, перемагаючи дракона, не ровін час, як кажуть московити, і можна самому стати драконом. І ми бачимо, що на сьогоднішній день скандали навколо узурпації влади в Україні не вщухають. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, зараз саме час і саме нагода підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайки, коментарі і зробити перепост цього відео. Це те, що допомагає нам бороти далі хороших е, русських. Я хочу лише закінчити цю, скажімо так, цей сюжет ще однією, на моє глибоке переконання, позитивною новиною, але яку нам, ну, преподнесли у вигляді, що все в країні відбувається лише після приходу зеленої команди. Отже, з позитивних новин Укроборонпром разом з західними партнерами налагоджений випуск боєприпасів для Збройних сил України. І що тут позитивного, я скажу, окрім наявності самих боєприпасів, поставилось, керівництво поставило завдання спочатку викупати боєприпаси, які виробляють українські підприємства разом з спільними підприємствами за кордоном, бо ми знаємо, виробництво на території України сьогодні досить важко робити, тому що є ракетні удари росіян і так далі. Так от, в першу чергу викупляються всі боєприпаси, які роблять українські, українські виробники, і лише після цього докупляються боєприпаси наших західних партнерів. Ну, я хочу лише нагадати, що напередодні повномасштабного вторгнення і, скажімо так, за декілька років до повномасштабного вторгнення, на превеликий жаль, наші керманичі говорили, що потрібно купувати зброю саме радянського калібру, радянського зразка. Нібито вона є дуже хороша. Насправді виявилось так, що ми купували те, на що немає боєприпасів. І перехід на натівські стандарти, він був викликаний часом. Але, на превеликий жаль, влада робила все для того, щоб, напевно, нам було важче. Ну, по-другому я це назвати не можу, тому що ми всі вистояли не завдяки діям влади, а всупереч тому, що вони діяли, тому, що вони чудили, що вони витворяли. Тому така історія. Але тим не менше, Життя заставило іти шляхом того, що нам потрібно привикати до натівського калібру, до натівських стандартів. А налагодивши виробництво, до речі, я хочу сказати, що це виробництво боєприпасів налагоджувалось, запускалось у вісімнадцятому році і повторно перезапустилось минулого року. Тобто, знаєте, щось хтось запустив, це зупинили, тепер відновили і зразу опана, собі на прапор, це ми перемогли і так далі. Ну, але то таке. Після війни будемо розбиратися, хто що робив чи хто що не доробив. А Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Такі новини, і ми переможемо.